У нас сьогодні Ніколаїч там.
Йо. Багажник?
Е, Ніколаїч — це кореспондент на сходці.
Спеціальний кореспондент Ніколай.
<laughs> А, а де тормоз?
Бо я устав.
Ну, кроме мене.
Старий, шукай.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас ваз двадцять один нуль шість. Е, Дімон, ти знаєш, е- з якого года випускався ваз двадцять один нуль шість? В Тольятті последня е, зібралася в дві тисячі першому.
Собралась с мыслями и ушла.
І з, з, з
Така.
І запчасті з собою прихватив.
Росії. ваз двадцять один нуль шість е, випускався з сімдесят шостого по дві тисячі шостий, по-моєму, багато. Що ми знаємо за ваз двадцять один нуль шість? Що це Fiat сто двадцять чотири.
Як і всі, ну, як і всі інші, ну.
Як і всі Жигулі. Кстати, шестерка, ну, із того, що я сьогодні узнав про неї, це була одна із перших, один із перших автомобілів, які самі розробили в цьому, розробили в е, Радянському Союзі. Це вважався...
В смысле самі роз...
Це подожди, ти тільки що сказав, що це був Фіат, потім ти сказав, ну, самі розробили.
Не, именно шестерка.
Що вони самі розробили тут? Двигун, типа, чи що вони розробили самі?
Начали самі собирать її. Короче, в сімдесят, вісімдесят шостому году вони убрали ззаді катафотики, щоб не було як в тройці, то що це прожиток бур- буржуазії. В сімдесят, ой, в вісімдесят сьомому году вони
Добавили катафотики спереду.
добавили, е, вони добавили пластиковий молдинг, якого тут немає. Він щось на...
Там був желізний.
Бу- О, а у нас вообще вісімдесят дев'ятого года. Це прям уже Франкенштейн, Франкенштейн, то що вони почали скидувати з різних машин в шестерку.
Мені було цікаво завжди, на що ці дефлектори на капоті.
Це спорт.
Вони реальні, ну, мається на увазі, там є?
Воздухозаборник.
Там
Да, там
Є.
є прорізи?
є. Да.
Да.
Нахріна?
<laughs> А ти знаєш, що через воздухозаборники не забор воздуха йде, а выход гарячого?
Ну, выход горячего.
Да.
Да. Кол...
Вход води туди йде через них.
Ну, це само собою.
І все. Ну, куди йому, який гарячий? Це що, теплонагружений двигатель?
Там стоїть, там стоїть отак клапан, який перекривається заслонкою всередині салону одним рычажком. Тобто відкрив пот- поток гарячого, закрив поток холодного.
Це все ж таки забор в салон.
Да.
О, як на Б М В.
О, блін.
Так можна було зробити тут.
Ну це на, ка- е, подожди, на копейки.
Причому так длинну. <laughs>
Ну це ж дивись, вон є сорок шостий, можна піти і подивитись. Там є такий.
Немає сорок шостого.
А, вже поїхав, да? Все. Ну там є забор воздуха, і там він працює офігітельно. Там центральні дві колодки в тебе, ти перемикаєш холодний, гарячий. Гарячий — це з печки е, повітря. Якщо холодний, то це прямий забор з, ну, за меж салону.
Ну, там є забор воздуха, а в цій, а в цій машині може бути і забор, і воздух,
Воно само.
И забор, и воздух в машине.
І під забор.
і під забором.
Может сначала быть воздух, вода и забор. <laughs> Э, Димон, попередник.
М.
Попередник ваз двадцять один нуль три, но коли вони почали розробляти, е, це должно було считаться рестовой тройкой. Там е, до- должно бути.
Ну правильно, бо в них однакові передні фари, а задні вони змінили, такі вже, ну, більш продвинуті.
Да. Це перший ВАЗ, який виходить з монолітними задніми фарами, де був і поворот, і габарит, і стоп, і задній ход. Ну, або те, що я дивився.
Так, по-моєму, у...
Короче, оце считалося, е, в- чи зробили патент, чи не зробили. На той момент це був.
Це не шестерочні фари.
Нет, ну, по-моему, нет. То, що там дол- должно бути.
В смысле, по-твоєму, ні, це не шестерочні фари.
Це, це шестерочні, ну. Тунинг.
Тюнінг. Советский Союз запатентував, чи хотів запатентувати, ну всі ще це поржали. Подсветка е, номеров із фар. Це перше було в шестерці, ну весь мир такий, ну допустим, <laughs> хай буде так.
Сомнительно, но окей.
Сомнительно, но окей, да. Э, считалася рестовой э, тройкой, считалася рестовой тройкой. А чому ми вообще назад перейшли? Що, жопа красивее, чи що? А? <laughs> І Димон, <laughs> і Димон.
Ну, до речі, да.
В вісімдесят дев'ятому там уже ж всі деталі, що були, скидувались. Там із сімерки щось вже є, і з тройки щось є, і з, із усього там було. Переделали панельку, добавили. В вісімдесят восьмому, по-моєму, вони почали добавляти обновлену аварійку. Там якось по-другому воно.
На тройке, кстати, аварійки не було.
От, бачиш, рест. <laughs> Е, Випускалось двісті п'ятдесят машин, випустилось ваз двадцять один нуль три нуль шістдесят один, по-моєму. По-моєму, если нет, то і з ним хай исправляють. Я без поняття, я не знаю. Це ж е, советский Франкенштейн, е, радянський люкс. Що там ще?
А у тебе німецький.
А, це рестайлінг, на який італійці дивились з сочувствием. <laughs> Зі співчуттям. <laughs> Дякую, що виділив нам. Е, сколько? Минут пятнадцать, наверное. <laughs> Вставай сюда.
<laughs> Може, може трошки більше.
Так.
Ну тут насправді, ну там же ж небагато дивитись, тому.
Е, ну, двигать. <laughs> Сзади, сзади такий.
Мені кажеться, він тепер Діму утащить, як дев'ятку.
Так.
Іди сюди, моя лабубу.
Бережи.
<laughs> Лабубу. На ключі повішу.
М.
І ключі достав вже. Так. Е, що тебе привело до шестерки?
Чисто.
Життя.
Чи... <laughs> Ні, у мене була поначалу мрія.
Мр...
Ну, щоб типа була машина. Так це мені було п'ятнадцять.
А. А сколько тобі зараз?
тридцять два. Ну, тридцять три ось.
Бач, мі- мечти збуваються.
<laughs> Да, тільки ці мечти тепер не продаються.
Ну да, от в мене є- єдине питання.
Друзей не продаю.
А, о.
А, а, хорош.
Я просто ніколи не думав, що шестерка така маленька.
Малень?
Прям капець.
Чи вона й правда маленька?
То вона снаружи маленька.
Ти з нею поруч стоїш, і вона. Ну, і тепер я розумію, що да, вона маленька. Прям.
Чуєш, в тебе дивись, в тебе білий верх, чорний низ.
Нету.
У неї так же само.
Каже,
Білий верх, ржавий низ.
каже, у нас сьогодні або свадьба, або по- похорона. Білий верх, чорний низ.
<laughs>
Давно вона в тебе?
Ой, чесно, вже по годам, даже не спомню. По-моєму, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі десятого, наверное.
Ну, як права получив, наверное, да?
А, це прям.
Ага.
Це як права получив сразу. Ну це ти прям психанув.
Ну, тоді ціна її стояла двадцять одна тисяча. Я прийшов, побачив цю машину, я в неї просто влюбився і все. Так вона.
Дві штуки, дві з половиною штуки баксів, наверное, десь в дві тисячі десятому.
На те, на те время <laughs> це було багато.
Да.
Шестерка, це, по суті, одна із перших машин, на якої я їздив, і як мінімум учився в цьому, здавав на права на ній.
Здав?
Дали, блядь, чогось. Стоп, тридцять два мінус п'ятнадцять, в сімнадцять ти її взяв? А, то есть питати, що було перед нею, смисла немає.
Скутер по-любому.
Так нічого не було, про це ж казали.
Ні, тоді, ску-, тоді скутери це було, типа, що-то непонятне, але у мене був їжак четвертий, потім М Т.
Ні?
Чотири їжака стояло в гаражі.
А, і пе-, пе-, самі перві були це Карпати Спорт, які подарив мені батька.
Карпати — спорт.
О, Карпати огонь.
Спорт тут, а то
Ну да, да, тут це.
Це не просто Карпати.
Які плюси у машини?
Вона їде.
не ламається. <laughs> Ні, от м, серйозно. Я прошлой, прошлой зимой ходовку зробив, я ще сюди не лазив.
А чому там ламатись? Ну, ні, двигун там класний, він же ж, ну, надійний.
Мотор вже третій.
Третій?
<laughs> Да.
Каже, мотор надійний, вже третій.
Серйозно?
Ото вже третій.
У мене, у мене батька один уложив, масло не залив в нього.
А, ну ні, так да.
З'їздив в Київ, в Краснополля, в Краснополлі парканувся, на стартер вона вже клацає. Давай на п'ятий тягать, колеса пливуть, машина не їде. В итоге
Це він з'їздив в Київ без масла.
Ні, ну якщо масло не заливати, то в принципі, да. Знаєш, заміна масла, оця, типа, слить слили, а потім що, щось забули.
Щоб сухой.
Що забули? Та їхали.
Ладно, а другий двигатель хто вложив?
я.
Тоже масла не залили.
Ні, боком їхав, не доїхав.
Бо-
Ну, зима, ти ж розумієш, задній привод — це соблазн, просто не дать
Доїхали не всі.
Не, шестерка, кстати.
боком.
Це советская замена тридцатки, щоб боком наваливать.
Советское качество.
Со, качество.
М.
А я це дивлюся, а що в тебе з цим? Воно так і.
Вона на криші лежала.
Так сказав, казав вже, ну.
Він поняв?
Я не помню.
Я казав, <laughs> да.
А вона зимою лежала или ні?
Тут ось теж.
Она зимою лежала чи ні?
А що це принципово, я не.
Раз зимою, другий раз літом.
А, так ще несколько раз, подожди.
Типа.
Да, тут криша два рази витягувалась.
Е, Поняв, вона така.
Тут ось десь видно. Бачиш? Ось.
Шпакля. А це і в мене така криша буде.
Там даже толщик не бере.
Так вона равняется, знаешь, как ты в салоне ложишься и ногами тупо тыц, и все.
Нет, я тридцять дев'ятки.
Там, там можна просто руками.
Да, можно руками навіть.
Знаєш, що вона на криші лежала?
Чого?
А він боком на ній по-любому давав, вона така, ай, заморилась. <laughs> Пол- Полежу чуть-чуть.
Спотикнусь-ка я.
Об бордюрку.
Амбар...
На самом деле, мені кажется, їй особо, ну...
И двигатель выпал, понял?
<laughs> І новий прийде з- в полі.
Пришлось новый ставить. <laughs> Да, поки кувыркались.
<laughs> Покатився. Бали в полі.
Поки, поки катився, один випав, ще один кувирок, другий вставився, ага.
Да. С багажника запасной, понял?
Не, чуєш, на, са- на самом деле їй багато не надо, щоб перевернутися.
Сразу.
Ми на копейки так перевернулись.
Чуєш, мені щось кажеться, що кожен власник, який, в якого був Жигуль, лежав на криші.
Причем на скорости пятнадцать, понял?
Кстати, шестерка в один момент е, в Радянському Союзі считалася показателем цього достатка. Це був, якщо б це їздили, представ, блядь, депутати на шестерки.
Не, депутаты на Волга.
На Волгі. А їхні шестерки на шестерки.
И Волга була показателем достатка.
Сірий.
Що він там шукає, це цікаво.
Глянь. Димон, а знаешь, куда надо обратиться?
Бля, така... Ні, ні.
А я знаю.
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Vertu Autohub. Посилання під відео.
У мене був інструктор, ми їздили на шестерки, з ДОСААФа виїжджали, приїжджали до нього додому на Троїцьку. Він час дом, сидів вдома, ми з Троїцька їхали назад в ДОСААФ. Отак я учився водити.
Диви, спортивний этот.
Спортивний.
Кришка.
<laughs> Спортивний кришка і синій патрубок.
Спортивний кришка. Фу, ні, ну це ж...
Тоже спорт. Синий значит спорт, красный значит спорт. Спорт значит спорт. Там даже написано спорт. Вон, Суми к- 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 Корчедас.
Ку-ку-ку-ку.
Що?
То були амортизатори.
А що, що це за синя подсветка?
Синя... Де синя подсветка?
Он.
Oh my God!
То ночі лучше видно, чим як стемніє.
Де? Я не...
Эй, Вася!
Там, там,
А,
Бррр.
там пять, там пять синих светодиодов.
я понял. З, з тої сторони просто немає. Я
А,
Такі діла.
побачив ось.
стой, не надо.
А, а радіатор только на...
Туди провода не хватило.
А радіатор только на цьому, на проволоке.
Не, еще на изоленте.
Ні, просто радіатор не рідний, не отсюда, не рідний.
На молитву.
Ага.
Я не знаю, якщо чесно.
Знаєш що, на що похоже? На москвичовський. У мене такий москвичок був.
Ні.
Открой крышку.
Нет.
Для
<laughs> Да, вона якраз там трошки в процесі була.
<laughs> А багажник? Чи лучше не дивитися?
Кнопки, да, ага.
Чо?
Ні, з кнопки.
Багажник у мене ключ ось.
Це ж. А! <laughs>
Подожди. О, отак.
Це щоб не... с- О!
Щоб не сам, ти хотів сказати.
А, це я, короче, не знаю, що це. Не помню.
О, как.
О, как!
Це ще в процесі доработки.
Та...
Тут, тут ще, ще одне. Там на, на усілки кофта лежить.
Ух, а чо я провалився? А чо
Ну.
Вася.
я застряв? У мене нога застряла.
Бо це люхурі.
Ото Форд, а це сімерка.
Оце диван, я понимаю.
Сейчас, давай.
Нічого, кстати, не видно.
Що?
Пружина.
На ту точку ничего не упирается?
Пружина.
Я просто високий, сидіння максимально сзади.
Глянь, ти шо? Оце подсветка. Оу! А чо не красна?
І, і дивись, і знову з однієї сторони.
І тільки з одної сторони.
Так це нормально, там.
Ні, ти звідти не побачиш, вона над тобою, да.
Ти просто не бачиш.
Чуєш, там з правої сторони, тут з лівої, ось де вона.
Ти не туди наклеїв.
Не, я хотів сделать с двух сторон, но получилось только с одной.
Но хватило тільки на одну.
Не, я потом просто усилок купив, начав ставити. Він тебе ззаді.
Там, поняв, в музику вложена ще одна така машина.
Ну да, десь плюс-мінус.
Може, дві.
Сзади не відкривається. Ти решив весла снять.
Не нужні вони.
Щоб менше гребли, я согласен.
Да.
А то ці балуються це.
Як ото вы говорили, я ж сзади не езжу.
Я ж сзади не езжу, да.
Ну да, кстати.
Я в основному спереді їжджу.
Ручки есть, уже хорошо.
Серйозно?
Да? Представь, вони, вони,
Так ти дивись, вони плетен.
Щось вона трошки упала.
наверное, врізані
Не опущена.
Ну, вона за підпилені пружини.
по, по, а подо мной еще больше.
М, По півтора витка.
Димон, сідай.
Я смотрю, ты ногами до пола не достаешь.
До пола? До плитки. Та вроде не.
Там коврик надо убрать, подожди.
Каже, ручка. Ручка, каже, прикріплена хорошо. Вона, скорее всего, в атомну структуру машины вплетена.
А, подожди, а ручка по-богатому?
Ні.
Ручка есть и хорошо.
Да. Да.
Ручка дуже багата. Попробуй.
Вона, ти бачив, що це плетена ручка?
В смысле? А.
Ти ось
О.
Из сыра,
заглянь сюда.
Це ручка плетенка.
плетеная из сыра.
Да нет.
Из сыра.
Да, да, сулугуни.
Це сир косичка.
<laughs>
Да.
З вісімдесят якогось года.
А що? А у нас тут даже и побаловаться нечем. Ручки снял.
В смысле, вообще ничего нема. Ну,
Во...
Вон фонарики тут есть, балуются.
просто тупо.
О.
Все, что есть, только сиденье. Все.
Роба?
Да.
Ого.
А, в нем ця подсветка.
Ты туда подключив її.
О, загорівся, диви.
О!
Оба!
А, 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 а що я сделал?
Ти понял.
Ай, ай, ай.
Починив.
А, чуєш?
Смотри. Оп.
А що я сделал?
Тепер працює з першого разу.
Сломав, що ти зробив.
Що? Ну?
Ти виключити не можеш фонарь?
Ти що, сильнее нажать не мог, чи що?
А що воно не включалося? Не клацай, я тільки настроїв. А то скаже, ще нову подсветку давай по всьому салону. А,
Ну, пахнет вона, ну, типа, ну прям так само, як і пахла моя шестерка.
в вісімдесят дев'ятому.
Вони, вони все всегда пахнут одинаково вообще.
Да.
Года идут, запах не меняется. Мне кажется, тут что угодно делай, вона все равно буде так пахнуть.
Жигуль пахне Жигулем.
Ну да.
<laughs> Вони ж не, не скручуються, там нема того барабанчика.
Ти так не пригай, дивись, ти з цієї сторони пригаєш, Діма з тої сторони підскакує.
Старый, ты дверь открыл, буде просто засвеченная картинка.
<laughs> Щоб він не вискочив.
Сідай ззаді. Ти ж ззаді не їдеш, покатаєшся.
Я не хочу. Я не люблю ззаді кататися.
А, ось для чого воно. А так взявся. Як я давно в шестерці не сидів.
О, шестерка.
А що з педалью?
Що спі- Це нормально.
Це.
Її з'їли.
Це нормально, ну.
Руль прям.
Я тобі скажу, що дуже прикольно, що двері відкриваються, бачиш як? Ну, тупо під дев'яносто градусів.
Ну.
Причому та в тебе менша, в мене ця більш універсальна.
Це щоб коли становишся, відкрив, і вони сразу, як хто проїжджав, зацепив сто процентів.
Удобно, на инвалидной коляске подъехал вот так, ну и... Серег, тебе на будущее.
Ти думаєш, я вообще перестану, да?
А!
Так, а що у нас тут? У нас тут панель рідна.
Там якраз A U X якраз в вісімдесят дев'ятому придумали і в шестерку одразу встроили.
Да, сто процентів.
І Bluetooth тоже.
Це...
Дима.
І зарядку.
А?
Хуй душнило.
Today or tomorrow?
Старий.
Don't push the horses, мать.
Вы чего, сго- сбол- сговорились, блядь?
Вы чё, звал, вал, кол?
Не надо э, гнать над старыми. Ты старейший, блядь, алло, блядь.
В смысле? <laughs> Так отож. Я над молодыми, я не понятно.
На среднем. Тобі сколько?
Ти, ти знаєш, як,
Тобі всего-то два миллиона год.
Ну, не, не більше.
знаєш, як ти його можеш називати, якщо ти старше?
Ну. Фу, я вирівнялась як хорошо, перший раз.
Побалакали, блядь.
Тут тахометр есть із цим.
Ну, слухай, є питаннячко. То, що він є, це хорошо, він працює?
Да, там все робить.
Тут жовта і красна зона.
А давление масла...
Тоді все добре.
Давление масла він работає, цей датчик?
Да.
Поняв?
Ні, там все працює по цим по приборкам.
Це у нас свет, да?
Да.
І це у нас... Е, про...
А це, а це балка.
А, щелк і світиться.
Подожди, а ну. Виключи, включи ще раз. Включи.
Що воно делает?
Не знаю, я чув якийсь звук, потім його другий раз уже не було.
А це з чого?
А це не робить.
Це не робить.
Я сьогодні Николаевич.
<laughs> Уточка.
Так, робить.
А вообще, прикинь, вот так вот снять видео. Вот так вот прям. Оце, оце тебе заставка. Чертов провод. Сейчас.
Е, це працює?
На газ не нажимай.
М, Нижня не, верхня, по-моєму, да.
Тобто холодно ми не зробимо. Ну, а це що це у нас?
Холодно ми не сделаем, да. Печка.
Який жах.
То есть тепло мы сделаем.
Типа, и жарко мы сделаем.
Да.
<laughs> Ну, я не курю.
А це працює?
Коли, колись, колись витягувалось часто.
Ну,
А що там? Я ж не бачу.
Пепельничка.
А.
А її поплавило чи що?
ну цей багай.
Що ти локоть мені в камеру вставила? Я кажу, її, її поплавило?
Кого? А що да, з ручкою? Ну це що?
Ні, це мебельна ручка. Я раніше на зборці мебелі робив.
Ну, нормально.
А цей бардачок? А? Глянь. Читать Б М В.
І там... Це бардачок, і там бардачок.
Короче, а этот, насчет бардачка, чуєш?
І там. Ну.
У всіх е, машинах, коли в кондьор включаєш, там ложиш, щоб остило, да?
Ну.
Тут ти включаєш печку і біляши можна ложити, щоб подогрівалося.
Щоб пожарились даже.
Подогрівались. Щоб жарилися, не подогрівались.
А кнопочка.
А де вона?
Давай, шукай.
О, це інтересно буде.
Да.
Нашов.
И пока поблагодаришь.
А, так ты понял, не відкривається, знаешь, сколько окон?
Нет, ну а смысл?
Все, кроме твоего.
Каже, ну я ж збоку не їжджу.
Я, він знімає, що хоче вообще, я тобі кажу. В тебе будуть отличные кадры.
Так, так як кондьора немає, наверное, з вітерком проїдемося, да?
Небо.
Николаевич, кстати, я рассказывал, что Николаевич опять ручку поломал в девятку?
Який він чорний? Ну, це, це.
А ця штука открывается?
Ні.
Нельзя, да?
Не, ну можно пооткрывать эти форточки.
Це, це...
Да.
Воздушный тормоз.
Я, я даже готов ее проебать, я тобі на вухо кажу.
Не.
Но, типа, ну, я
Не.
Ні.
просто сдохну за ці десять минут. Сколько? пять, три.
П'ять.
Давай мікрокруг якийсь.
Там же ж поняв.
Все, чітко, і це давай.
На. Віталій.
Я просто колись так відкривав, і вона просто вилетіла.
Вот так вот.
З другої сторони.
Кажи, не грюкай дверями.
Це легенько, поверь.
Карабах!
Це тільки мене попросили не глюкати.
А сцепление таке тяжелое?
Да.
Він такий сідав і просто Аллаху Акбар!
Ох, ебать.
Бабах!
Бабах! Я сцепление выжил.
Ну, не довижав.
Там надо прям нормально, це ж.
Я в полік впер його.
Діма, в тебе ж.
Ай, ай, я в коленку. Ну чого?
В тебе ж, якщо що, чуєш, в тебе двохзонний клімат-контроль оце.
А.
Ти ж можеш її поворачувати,
Где? Вот этот, ну только все, воно вже уперло. Бо я устал.
А, а де тормоз? Ну, кроме мене.
Старий, шукай. Газу не давай.
Чого?
бо страшно.
Ну да. Ну.
А я думаю, що в тебе банки такі.
Ладно.
Що?
Так а вона їздить не вмієш, ага.
Дергаєш чи не, не дрова везеш.
Старий, в мене этот.
Тошнить?
Повесь. Та ні. Щоб ти понял, ну.
А, а його да.
Стабілізація на стабілізаторі не справляється. Нас настолько кренить, що він такий, я теж з вами.
Ти крутив Славути?
О.
О, <laughs> ладно.
О.
Я тебе...
Ну я.
Я тобі бажаю побыстріше її продати, подороже, я
Вітаю з цією покупкою.
Старий, це зараз виріжеш, но коли він сказав, ти крутив Славуту, я хотів сказати,
надіюсь. <laughs> Не виріжу.
Ще...
ну не можна.
Що ти думаєш про шестерку?
Що, ну, <clears throat> моя тройка була нормально їздила. Я її потім продав через два місяці, ну.
В тебе шестерка до рест.
Да.
<laughs> Димон, що ти думаєш про шестерку? С- Нет слов.
Да.
Да.
Да, нет слов.
Ні, ну а що, ну така, давай так. Це класна машина була В дев'яностому році.
Я думав, він скаже, була, є і буде.
Я думав, єсть і буде, ти скажеш. Я думав, ти заболів. <laughs> Ніколай, що ти скажеш по шестерки?
Грустну музичку, це чорно-білий екран.
От ти б оце
Та-да-та-да-та-да-тан. Що, дякую тобі, що виділив часик времени. Е, я не знаю, вітати чи не чи соболезновать.
Вітай з покупкою, як завжди.
Вітаю з покупкою.
<laughs> Спасибо.
Хороша машина.
п'ятнадцять років тому.
п'ятнадцять років тому. Пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій.
Компресія є.
Давай. Перший, перший ваз, який виходив з монолітної... Пер...
Машинка поїхала, що.
Машинка поїхала. А страшно, будто би не машинка. Ти, якщо що, по...
Вір, вірних, ага.
наклоняйся до соска до нього побалакай.
<laughs>
Могу не удержаться. Иди желание загадай.